Всієї громади вітаємо нашого отця Геннадія з днем народження. І той подаруночок, який замовили з його согласія, він йде в інтернеті ще. Я думаю, він приїде скоро і покаже нам, отець Геннадій. А квіти від усієї громади нашої прийміть, будь ласка. Нехай добро вам сіється і на краще зміниться. А те, що Богом суджено, нехай вас ніколи не обійде.
Дякую.
Так. Ну, да, хай співають «Многая літа», правда. Що? Ні-ні-ні. Вони ще раз заспівають. О, точно. І серйозно. Я два слова додам, безумовно. Я мушу вам сказати, що не дивіться на сивину нашого отця Геннадія, він дуже молодий. У всякому разі, священник ще досить молодий, слава тобі, Господи. Але якщо він, будучи молодим священником, є таким, яким він є зараз, то що ж буде, коли він буде старим священником? Уявіть собі, я заздрю тим, хто доживе до цього часу. Тобто, знаєте, цей спокій, ця доброта, ця здатність вислухати тих, на кого вже в мене терпіння нема, і зарадити їм, і доправити їх до чогось позитивного. З таким терпінням, з такою ласкою. Я вже, наприклад, не дотягую. Не дотягую. І мені дуже приємно, що в мене є, знаєте, нам же інколи приходиться тримати кругову оборону, скажімо прямо. І в мене це станеться спина до спини. У мене за спиною абсолютно надійна людина. Абсолютно надійна людина. І ви собі уявити навіть не можете, скільки він працює на користь нашого храму і для всіх вас. І я дивлюсь на нього і вклоняюся йому, тому що якби не він, я не знаю, що б я робив. Я чесно кажу.
І я думаю, що нам же ж не треба чекати, поки ми будемо ховати когось, щоб сказати добрі слова. А то у нас так часто буває, що людина дочекається добрих слів тільки коли вже лежить в труні. Не треба цього чекати. Нам треба казати один одному слова подяки. І от я дуже вдячний Богові, який доправив сюди отця Геннадія. Йому самому, бо він же з власної волі сюди прийшов служити. Його батькам, які його таким виховали. І знов йому самому, тому що він себе виховував все життя. Я ж знаю цю людину більше 20 років. Ми тут на самому початку нашої парафії разом терпіли холод. Він пам'ятає добре, як тут було зимно, без опалення тут було, абсолютно. І в кращому разі тут могло бути мінус 5 градусів. Оце зараз служила літургія, тут мінус 5. Уявіть собі. Цей вірний парафіянин ходив до нас тоді. А потім повернувся священником. Ну, слів у мене все одно нема. От я його дуже люблю, я дуже ціную. Я ціную його ставлення до мене. Я не заслуговую такого ставлення, яке в нього є до мене. Чесне слово. А він ставиться. Бо таке добре серце. І я дуже вдячний особисто отцю Геннадію за те, скільки він мені робить доброго, як він мене підтримує. Я б, мабуть, не витримав вас, дорогі мої парафіяни. А він бере на себе ті удари, які я вже не витримую. Уявіть собі, як мені добре і затишно.
Тому многія літа.
Тому многія літа ще раз. А потім вам дамо слово, і ви будете многія літа співати.
Ваше слово.
Ну, я хочу сказати, те, що я хотіла сказати, так взяв і перебрав у мене наш <laughs> чудовий настоятель.
Злодій.
Ні. Ну, я від цього радію. Я від цього ощасливлююсь. Я дуже рада, що мені така випала честь поздоровити отця Геннадія і від всієї душі і серця виказати йому ті слова, які у мене грілися і созрівали, і будуть ще, дай Бог, наподалі бути присутні у моєму серці. Він є один із чудових світочів нашої церкви. В будь-який час, я знаю по собі, в будь-який час, тобто, чи зранку, чи там пізно, пам'ятаю, щось я без 20 12 вам дзвонила, бо була потреба така, мене попросили, розумієте? Він завжди відгукується. Завжди він, коли у нього запитуєш, він націлений. Просто, мені здається, він так вихований, він людина глибоко зорганізована. І справді, отут розкривається, ну, я би сказала, значить, ну, <laughs> значить, українська ментальність. Він іде з добротою, з великою добротою до людини. Завжди він допомагає і дає такі поради, які, згадуючи, думаю, ой, який він молодець, що він оце мені сказав. Я йому дуже-дуже, дуже вдячна за це. І я хочу сказати, оці троянди, я дивлюсь на них, вони такі стройні, отакі, як ви зараз стройні. Вони, ви подивіться, пелюстки їхні так розкриті, що у них майже у кожної розкрита душа. Вона йде назустріч променю. І я вам бажаю всього Да, я ще хотіла сказати, що людина ця виявила нахил і розум у керуванні школою для дорослих. Ви розумієте, наскільки він глибоко все це показував, ну, мені не пощастило бути присутньою на таких доповідях, але я декілька разів. І причому от такий у нього розум, до цього розуму приклалася душа, доброта, і це просто чудовий, найчудовіший світоч в нашій церкві. Я дуже рада, що я це відчула і дуже-дуже вам вдячна. І будьте такі многі-многі літа.
Можна ще добавити, а то так складеться у вас враження, що тільки жінки вас шанують. Я хочу від імені чоловіків, звичайно, від усієї громади і від своєї сім'ї особисто привітати вас з такою знаменною датою, з днем народження, з родинним святом. І хочу сказати, я, пробачте, хвилююсь, сказати, що кожен, хто бачить вас перший раз, на перший погляд, здається, звичайна людина, яких багато, але настає час, коли ця людина звертається до вас за порадою, за допомогою, за підтримкою і з Божою поміччю завжди отримує її. Ваше, дійсно, як сказав отець Віктор, уміння вислухати кожного. І навіть тоді, коли здається, ну що тут можуть мені порадити або щось таке сказати, що на душі потепліє, і я піду, вже буду бачити, що мені робити. Оце у вас такий дар Божий є. І пробачте мене, але хочеться багато сказати, ну чомусь на пам'ять приходять слова, написані одним із ваших колег на російській, правда, мові, то він сказав так: «В'язанка дров була и нету».
Тепло и будь здоров. Хочу я быть такой вязанкой дров. Не гнить, не плесневеть, не тлеть, а жаром сердца для людей до конца гореть, гореть, гореть. Отче Геннадій, дай Боже, щоб оця жаринка душі, яку кожен, спілкуючись з вами, виносить у собі, і вона його зігріває і освітлює шлях, хоч на короткий час, але все-таки освітлює, щоб вона у вашому серці зосталася на многі-многі літа. З днем народження!
І розгоралася
Ну, я не можу, звичайно, не сказати у відповідь. Ви знаєте, таке враження, що у мене сьогодні ювілей, а ще до ювілея мені трошки все-таки я не дотягую до ювілейних дат. Ну, звичайно, я сприймаю все це великим, великим, великим авансом. І знаєте, в нашій недільній школі з'явилися достойні вчителі, і мені вже там нічого робити. Коли в храмі було мінус 5, і я тут був прихожанином, то я стояв отам біля пічки і руки грів біля пічки. І дивився на отця настоятеля, який стояв, і йому було ніколи, йому просто не можна було підійти і погріти біля пічки руки. Тому мені було в кого вчитися, було де набути те тепло. І взагалі я вважаю, ну, таким провидінням Божим, що він мене колись завів сюди, на Івановку. Була у мене така Дві потреби були. У мене такі були духовні пошуки, а тоді я був ще студентом. І в мене була брак такий дуже великий на українську мову. Я сам з Полтавщини, все життя прожив в україномовному середовищі. І трошки тут в Харкові я відчував такий брак. І коли я почув, що на Івановці є церква, де служать українською мовою, і в мене якраз збіглося все разом, так сказати, до кучі. І прийшовши сюди, я знайшов те джерело, з якого можна черпати натхнення, де можна прихилити голову, до речі, де отримати потіху. Сьогодні дійсно ми вшановуємо і Йосифа Обручника, і Давида Царя, і Якова, брата Господнього. Тобто таке родинне свято. Не так сьогодні вшановувати треба мене, як все-таки ми ж вшановуємо Різдво Христове. І це родинне свято. І ця орхідея, у мене вдома орхідея, і вона така була обрізана така, але приїхала дружина, щось там. Коротше, на Новий рік вона розцвіла, і Різдво, і мій день народження вона квітне зараз. І ця орхідея мені нагадала все це. Тобто ми потребуємо того родинного тепла, тих, хто поряд з нами. До речі, ми потребуємо, <laughs> я більшу частину свого часу проводжу тут в храмі. Інколи мої домашні нарікають, кажуть, а тебе вдома немає. Але тут теж я відчуваю підтримку, той лікоть, ті родинні зв'язки, і вони теж міцні. І, знаєте, варто за них віддати там частину свого життя. Ну, ви сьогодні дуже багато говорили, і знаєте, я відчуваю, що робота не початий край, що мало чого зроблено. <laughs> Тому дякую за ту довіру, що ви мені виявили. В особі отця-настоятеля, який колись мене покликав, а за його спиною стоїть вся ця громада. І дякую за підтримку, дякую за допомогу. Взагалі, по великому рахунку, надихаєте ви. <laughs> Тому що, стоячи там біля сповідного столику, я дивуюся тим людям, які підходять. Я бачу гігантів, гігантів духу. Тому що вони несуть такі камені, скидають їх.
Тому ви надихаєте, в першу чергу. Бог надихає, близькість якого відчутна в цьому храмі. Тому дякую всім вам. Амінь.